Кача по ти си плине кача по ти си ж моя, не лай мамко ж моя не лай Ми сьогодні. Схилили голови у нашому древньому козацькому храмі і молимося за невинну б'є. Молимося за героя нашого часу. Молимося за справжнього козака. Молимося за справжнього чоловіка. Краю, погину я в чужім краю, хто ж ми буде брати? Я? Хто ж ми буде брати я? Ей, виберуть ми чужі люди. Виберуть ми чужі люди, Ці не жаль, ти мамко буде, Ці не жаль ти мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль. Як wonder יessions קusion מון מτοי תמיון מnhמאה תשש Parents פzedTC פקד Parents Не кача, поти сині, пли не кача, по ти сині.